Господь Бог кожній людині дає можливість вибору. І відповідно це ще від самого початку, коли Господь Бог створив людину, коли дав їй вільну волю і можливість вибирати те, що, на думку людини, буде корисним для неї, потрібним. І так це триває до сьогоднішнього дня. Кожна людина має можливість і право вибору. Але дуже часто вибір може бути не дуже добрим і шкодити іншим. Так зароджуються війни, так відбувається зло. Тому що можна так подивитися, що багато людей страждають, і ніби вони нічого поганого не робили, ніякого зла не робили, навіть вибору такого не робили, але відбувається страждання. Але, власне, це страждання, воно є наслідком вибору інших, наслідком гріха інших. Але також варто пам'ятати таку важливу річ, що Господь, Він перебуває у кожній ситуації. І навіть якщо якась ситуація, якісь життєві обставини виглядають, що вони є злі, то Господь Бог з усього цього може випровадити добро. І, власне, це ми чуємо, щойно ми почули у цьому читанні Слова Божого. Єврейський народ був під пануванням Йосифа, тоді в них все було добре, але змінився правитель, прийшов інший правитель, і ізраїльському народові стало жити зле, стало жити погано. І тому в цьому часі Господь вибирає і кличе Мойсея, того, котрий виведе свій народ. І, власне, це обставини, які повторюються, які завжди повторюються в нашому житті. Буває час, коли ніби все добре, ніби все окей, все нормально, але приходить час, коли настають труднощі, проблеми, часто навіть від нас незалежні. Але варто пам'ятати, що у всьому цьому перебуває Господь, що Господь Бог може кожну ситуацію перетворити на добро, що Господь усе, що б не було злим, може вивести на користь, на користь кожного з нас. І результат цього буде ще кращим, аніж коли би ми робили самі з попередніми планами.
Сьогоднішній день – це <clears throat> тема руки, які є простягнені в небо. Символ дня – витягнути руки до неба. Можемо собі пригадати неодноразово, коли ми бачимо витягнути руки. Наприклад, діти бачать в школі. Так? Коли хтось витягує руку, що це означає?
Типу щось сказати.
Щось сказати, щось запитати, може вийти, може там, скажімо, пропозицію якусь подати на уроці. На дорозі ми їдемо машиною, автомобілем, і хтось руку витягує, що хоче.
Ну, щоб типу зупинились підвести.
Зупинили, так. Добре. Ну і так можна дуже багато різних прикладів наводити. Ми бачимо в костьолі, як чи священник, чи хтось з людей витягує руки до неба, що це може значити? Ну, щось хоче, а що хоче? Прошу?
Благословити що?
Наприклад, щоб Бог благословив. Ну, в магазині витягуємо руку, щоб нам дали хліб, масло, там, компот якийсь, так?
Стороняє молитву.
Щоб нам щось дали, так? І всюди, в кожній цій ситуації є одна, скажімо, тут зав'язка така, або одне джерело цього всього, одна подібність, що там є люди вільні, так, люди вільні, тобто, якщо хтось має бажання, починає просити, то не боїться цього. Так, то не боїться цього. Тобто є вільність. І в тому, що говорив отець діакон, тепер впровадження в тему дня, там є вільність. Вибраний народ ізраїльський підносить руки до неба, бо вільне себе відчуває перед Богом. Так? Виходить з Єгипту, бо хоче відчувати себе вільним. Так? Змінився правитель, як отець сказав, і вже була неволя. А людина в середині має бажання бути вільним. І шукаємо відкуплення, шукаємо, хто би нам це дав, вільність. Ну і в нашому випадку це Бог є, так, який є відкупитель. Тобто ми зараз теж будемо урочисто молитися молитву Господню. Так, що це таке молитва Господня? Діти, пам'ятаєте? Ну, голосно.
Отче наш.
Так, Отче наш. Але ми це зробимо урочисто, будемо гарно співати. Хто не гарно співає, то ще більше молиться, бо хоче, щоб гарніше співав. Але всі будемо гарно, урочисто співати цей Отче наш. І пам'ятайте, що сьогодні часто потрібно вертатися до цієї теми дня і до До символу дня, тобто витягнути руки. Так? Ми просимо Бога: Боже, прийми нашу молитву, Боже, дай нам благодать, Боже, благослови нас, і руки витягуємо до неба. Так? Це є символ того, що ми є вільні люди перед Богом. Так, що ми не є вже в темряві. Але сьогодні роздумуємо, як ми з цієї темряви, з цієї неволі, з цього гріха виходимо до ласки Божої. Це сьогодні є цей вихід. Так, виходимо до вільності. І на це сьогодні будемо звертати увагу. Тому запрошуємо до гарної, побожної спільної молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.